Українська Вікіпедія має таку сторінку 2025 рік. Тут записуються головні події поточного року. Такі ж сторінки є й на інших мовах. Але нас насамперед цікавить українська сторінка з такою назвою. І не стільки ця сторінка, скільки й розділ «Очікувані події». У даному розділі внизу так описується одна із очікуваних у 2025 році подій. США, Ізраїль, Йорданія та Саудівська Аравія планують будівництво третього храму у Єрусалимі. А позаяк таке будівництво третього храму в численних християнських пророцтвах ототожнюється із початком всесвітнього панування Антихриста, то я спробую прокоментувати цю новину. Але перш ніж я спробую проаналізувати відповідне повідомлення, хотів би розповісти про доречне до теми ще одне пророцтво сербських провидців 19 століття Мілоша та Мітара Тарабичів. Нагадаю, що у попередньому відео я докладно розповідав про Тарабичів, зокрема згадував про книгу доктора Радована Казиміровича, опубліковану у 1940 році, рецензію до якої написав єпископ Николай Велімірович, пізніше канонізований сербською церквою, та про те, що в основу цієї книги лягли відповідні пророцтва, записані місцевим священником Захаричем, кумом Мітара Тарабича. Також доречно буде нагадати, що в пророцтві Тарабичів, яке нас зацікавило найбільше, йшлося про вершника на білому коні з блакитними очима, який буде вождем світу та сприятиме розквіту православної віри в усьому світі. Але згодом виявилося, що в Тарабичів є ще одне пророцтво про цю особу, те пророцтво, яке я знайшов ось на цьому сербському сайті. На скрінах ви почергово бачите це пророцтво на мові оригіналу і в автоматичному перекладі українською, а також у перекладі перекладача Google. Тож цитую. Вони, тобто Тарабичі, оголосили, що після цієї війни шляхетний і доброзичливий чоловік зрілим прийде на трон світу, як вони сказали. І він принесе щастя світу і буде правити довго, аж до своєї смерти. На перший погляд здається, що це хтось вигадав таке пророцтво від імені Тарабичів на користь Антихриста. І в цьому можна було б бути впевненим, якби в Тарабичів не було іншого пророцтва про цю ж таки особу, де вона постає захисником ортодоксальної, тобто православної віри, світовим лідером у вигляді вершника на білому коні із блакитними очима.
Також, на перший погляд, здається, що та подія, про яку розповідає українська Вікіпедія на своїй сторінці 2025 рік, повністю спростовує всі пророцтва про великого реформатора. Адже сама логіка говорить нам про те, що якщо в найближчі кілька років Антихрист прийде до всесвітньої влади, тоді стане неможливим, аби виповнилися всі пророцтва про велике відродження християнства у цілому світі. Зокрема, і третя Фатімська таємниця, розголошена Малахією Мартіном у 1997 році, і пророцтво, почуте від Божої Матері Святої Маріанною Францискою де Торрес у 1594 році, і такі ж самі пророцтва у XVIII столітті виголосила неграмотна католицька містичка Гелен Велераф, яка передбачила великий занепад католицької церкви у ХХ столітті та пророкувала про відродження християнської віри у столітті XXI. Не виповниться таким чином і пророцтво російського православного святого Йоанна Кронштадтського, який у видінні побачив жахіття більшовицького терору та переслідування християнської віри комуністами, а після цього хресний хід, над яким у небі прочитав надпис «Золотий вік на короткий час». Не виповняться й пророцтва Нострадамуса, навіть ті, які наполовину вже виповнилися, і не буде ніякого великого реформатора з 50-ї паралелі, і не буде ніякого наймудрішого чоловіка, про якого пророкував Рігорд, а заодно не буде і лжепророка із Еламу, який мав би розв'язати Третю світову війну. Не буде і трьох перших вершників апокаліпсису, а прийде лише четвертий, під ім'ям Смерть, тобто Антихрист. І я собі уявляю все те розчарування тих глядачів, які це слухають, та водночас довіряють українській Вікіпедії як найбільш достовірному джерелу, яке ніколи не бреше. Зітхніть із полегшенням, панове громадяни, цей рядок у розділі «Очікувані події» на сторінці україномовної Вікіпедії під назвою 2025 рік не містить жодного посилання, а окрім того, такої інформації я не знайшов на жодній іншій сторінці Вікіпедії під назвою 2025 рік, ані на якійсь іншій.
Тобто не знайшов її на англійській мові, на німецькій мові, на іспанській, італійській, французькій, польській, російській, тільки на нашій. Крім того, у пошукових системах інтернету також неможливо знайти чогось подібного. Та й вдумаймося у зміст цього повідомлення. США, Ізраїль, Йорданія та Саудівська Аравія планують будівництво третього храму у Єрусалимі. Третій храм – це суто юдейська святиня, на місці якої на Храмовій горі стоїть зараз мечеть Омара. Щоб збудувати цей храм, потрібно зруйнувати або демонтувати мечеть. Як же можуть ісламські країни, тобто влада ісламських країн Саудівської Аравії та Йорданії, брати участь в проекті зруйнування власної ісламської святині? Та якби це сталося, то їхню владу миттєво винесли б із палаців перед ногами її піддані. Одним словом, на сторінці нашої Вікіпедії ми побачили примітивний фейк, тобто брехню. Але ми вже звикли, що в усіх тих випадках, коли нам щось відверто брешуть на офіційному рівні, то, як правило, ця брехня є дуже вигідною Банковій. Ви запитаєте, то чим же вигідно Банковій цього разу? А тим і вигідно, аби посіяти посеред українців, особливо посеред християн-українців, занепадницькі настрої, аби вони сказали собі, це вже кінець, і покірно мирилися із зеленою владою та з її діями, що б вона вже не робила. Але найцікавішим є інше. Те, що численні російськомовні зареєстровані в Ерефії ютуб-канали, які курує ФСБ, як мене повідомляють, зараз розробляють той же самий наратив. Мовляв, вже ніколи не буде білого царя, ніякого великого реформатора, ніякого золотого віку. Уже настає епоха світової влади Антихриста. А тепер декілька слів хочу сказати про реальні перспективи будівництва третього храму. Про ці перспективи пише і Вікіпедія на іншій сторінці, а також про це пишуть месіанські юдеї, тобто месіанські євреї на своєму ресурсі. По-перше, третій храм неможливо звести на якомусь іншому місці, а не там, де стояв другий храм. Це суперечило б самим релігійним основам юдаїзму, тому його будівництво неможливе без демонтажу мечеті Омара на Храмовій горі, а відповідно і гострого конфлікту Ізраїлю зі всім ісламським світом. Конфлікту, який Ізраїлю вкрай невигідний.
По-друге, будівництво третього храму можуть ініціювати лише релігійні лідери Ізраїлю, а не прем'єр і не кнесет, тобто не світська влада. А тим часом усі релігійні лідери Ізраїлю, вони ж вірять у те, що всі пророцтва біблійних пророків про Ізраїль обов'язково мають виповнитися. Напевне, багато хто з вас читав Біблію і знає, що є багато біблійних пророцтв, які провіщають криваву війну Ізраїлю із коаліцією ісламських держав, ту війну, у якій Ізраїль буде переможеним, та велику руйнацію інфраструктури Ізраїлю внаслідок цієї війни. Отож випливає висновок, що усі релігійні лідери Ізраїлю, а їх немало, не ініціюватимуть будівництво третього храму до того часу, допоки не виповняться такі численні пророцтва, більшість з яких містить книга Ісаї. Очевидно, вони не хотіли б, щоб цей третій храм був зруйнованим невдовзі після свого будівництва. Тому, панове громадяни, не варто вірити різним фейкам, особливо ж тим, які не влазять у жодні ворота, тобто тим, які суперечать логіці численних незаперечних фактів. А разом із тим нам слід пам'ятати й про те, що якщо нас знову намагаються обдурити, то це означає, що вони бояться єднання українців навколо майбутнього християнського і національного лідера, того самого, якого Нострадамус називає Великим Киреном, Рігорд наймудрішим чоловіком, тарабичі зрілим, шляхетним, доброзичливим чоловіком, вершником на білому коні, а книга Об'явлення, тобто Откровення, переможцем, вершником на білому коні. А якщо вони цього бояться, то це означає, що ми з вами маємо велику перспективу, що потенційно ми дуже сильні, але й самі ще цього не можемо належно усвідомити. Не можемо усвідомити навіть на тому рівні, на якому це усвідомлюють наші опоненти.